Мої враження я можу описати як просто сплошний стрес. Ти приходиш як дитині, коли 2 роки, так і коли дитині 7,5 років, у тебе завжди якийсь мандраж в руках. Чому? І крик в сторону своєї дитини, тому що вона біжить, падає на тих дощечках або просто лізе на той несправний майданчик, і ти завжди хвилюєшся за те, щоб вона ніде не впала, не вдарилася. Ось позаду мене також стовбур від дерева, який на дитячому майданчику просто не має знаходитися. І також і більшість тут каміння, всілякі ось то, колись була карусель, це все має просто знестися, його тут не має знаходитися. Якщо воно не підлягає експлуатації, да, ну, що діти можуть цим користуватися, просто знесіть його, щоб його взагалі не було.
Ми доволі часто тут знаходимося, тому що я працюю тут поруч, і іноді хотілося б навіть мати можливість залишити дитину тут, прогулятися самій, але я цього зробити не можу, так як це одна з причин, це небезпечність тут знаходитися, тому що травмуватися тут нічого робити. Ну, навіть взяти цю карусель, де вони там всі пригають, вона їздить в різні сторони, ці звуки, ну тобто це все тут не потрібно, це зайве. Тут оця качеля, навіть на якій просто гойдалка погойдатися, яка там досточки вже, я не знаю, декілька місяців її там немає, тому що тут проходжу кожного дня і я її тут не бачу. Лавочки, на яких навіть не можна посидіти, тому що або елементарно немає дощечок, або вони всі в такому неналежному стані, так сказати. Тому дітям тут гуляти як мінімум небезпечно. Тому ми тут і зібралися, тому ми підтримали Віку з її зверненням. І хочеться, щоб якомога більше людей до цього долучилися, не боялися, що це все можливо, це нормально, і ми повинні відстоювати свої права.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що на цій площадці, тим паче вона розташована у центрі нашого міста, я не відчуваю. У мене, по-перше, дитина з інклюзією, яка повинна, ну, я вважаю, що в цьому місті у нас повинна бути хоча б мінімальна якась площадка для дітей, які особливі. Сюди, на жаль, я свою дитину привезти не можу, тому що я боюсь за нього.
У нього є особливості, які він, наприклад, навіть на тій самій гойдалці він не може покататися, тому що він ну, боїться. І один раз ми спробували, у нас нічого не вийшло, тому що вона була дуже погано прикріплена. На цих атракціонах ми взагалі боїмося туди заходити, тому що я візуально бачу, що там не пристосовано ніяк це для будь-якої дитини, не тільки для дитини з інклюзією. І як просто мешканець цього міста, я вважаю, що на центральній площі міста повинно приведено все у гарний вигляд. Тому що люди, які приїздять, гості міста і мешканці, перше, що вони бачать, це цю площу. Тому я дуже прошу, і ми всі мами, і не тільки мами, і просто люди, які відпочивають у цьому парку, ми дуже просимо звернути увагу на те, щоб як мінімум ці всі атракціони відповідали технічній безпеці, а як максимум, щоб це якось виглядало все гарно. Я вірю, що нас почують.
Дуже багато батьків підтримали. Дійсно, у нас народ, ми всі знаємо про це, що бояться висловлювати свою думку. На це дуже багато причин є, ми не будемо в це вдаватися, але, на жаль, про це багато мовчить. І коли я підняла цю тему, всі з піднятими руками мене підтримали і почали писати свої історії, що діти також там билися. Особисто моя подруга також, ми гуляли всі разом, і її дитина також там впала, просто видряпалася вся. У моєї дитини сьогодні, на сьогоднішній день гематома. І батьки просто почали розповідати свої історії, і дуже багато батьків написали про те, що вони просто не ходять на той майданчик. Я не знаю, куди вони ходять і чому ми маємо придумувати, де вигуляти свою дитину. Після, наприклад, робочого дня ми маємо подумати ще про те, що треба кудись піти в безпечне місце і погуляти з нею. Або ж піти в платний парк, але на це не у всіх є можливість. Абсолютно. В принципі, спілкуванням з міською радою я задоволена. Я потрапила, мене повідправляли з кабінету в кабінет, і я потрапила до Ольги Леонідівни. Вона сказала, що вона більше відповідає все-таки за фінансування, але вона дала відповіді на мої запитання. Вона сказала, що чи це співпадіння чи ні, що вчора, в понеділок, 26 серпня, було підняте питання щодо дитячих майданчиків взагалі Роздільнянського району. Сказала, що вони це обговорювали, що ЖКХ має поїхати і обдивитися всі майданчики, скласти смету, і тоді вони будуть вирішувати, що з цим всім робити. Але від себе я хочу сказати, що батьки, враховуючи сьогоднішній стан в країні, не просять нових майданчиків як такових. Вони просять лише те, щоб Я кажу, у мене мурашки. Вони просто прибийте три дощечки. Прибийте три дощечки, щоб дитина і далі могла там бігати і не падати туди. Ми не просимо щось нове на сьогоднішній день. Ми хочемо, щоб не ламалося старе. Від себе хочу сказати, що якщо це старе ламається чи підлітками, чи дітьми, чи дорослими, це все може відслідковуватися камерами, розумієте? Поставте камеру. Чому ми маємо розказувати, що вам робити? Поставте камеру, нехай вона відзніме, хто це зробив. Накажіть дітей, накажіть дорослих, двоїх накажете, третьому буде неповадно, і це все наладиться, і ніхто ламати це не буде. Але наші діти не мають страждати, тому що хтось це поламав, і це ніхто потім не відремонтовує.
Допоки наші дівчата і матусі сприяли тому, щоб забезпечити належний вигляд дитячого майданчику, міська рада спромоглася, нарешті дослухалася і позачергово навіть до того, що як не вийшло відео, поки ми писали, завітав вже майстер. Попри дощ, сніг, негоду, все одно роблять. Але ну, подивимося, зараз запитаємося в нього, з яким це він з призначенням сюди прибув і що він планує робити. Гайда. Редакція.
Да-да.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, це ви зараз будете ремонтувати?
Ну да, необходимо.
А можете сказати, це вас міська рада зобов'язала?
Ну, бачите, от фанерочка така тонесенька.
А?
Лосі залазять такі і ламають. Вот уже з досок сделано. Вот бачите, доску ламають яку.
Угу.
Написать, тут для взрослых таких вот крупненьких запрещено. Только маленькі діти. Во, ламають доску. Бачите, чи ногами вибивають, чи що, тут треба следить.
Угу.
Поставить камеру, лосі в сторону, маленькі, заходьте.
Я зрозумів.
Йде таке діло.
Ну, наші глядачі напишуть в коментарях, чи йде, чи не йде. Я думаю, що точно йде.
Доски.
Я зрозумів, так.
Які крепкі, бачите?
Це безпечно для дітей?
А це якісь пластмаски треба, чи щось треба таке.
Ну, тобто ви зараз маєте тільки замінити це, так? Да?
Досочки, да.
А вам це вас коли повідомили про те, що треба замінити?
Вчора.
Десь ввечері вже десь тако?
Ну да. Я таки, пока досочки, пока станочек, пока. И сейчас заменим.
Хто вам сказав про те, що.
Ну, должны ж красить все ж, бо дощ помешал трошки. Сейчас зробимо і сразу красить.
Угу. Я зрозумів. А як вас звати?
Необходимое, Александр.
Олександр, так? І ви ким працюєте?
Инженер по монтажу. То посижу, то полежу, то покажу, то погуляю. <laughs> Ну вот, досочки, пожалуйста.
Я зрозумів.
Крепкі. А вони ламають здорові такі хлопці, розшатують отам от все і ламають.
Угу.
Бачите?
Я зрозумів. Так.
Скільки було поломано, бачите?
Надо слідкувати.
Редакція звернулась за коментарем до Роздільнянської міської ради, де нам повідомили, що в понеділок, 26 серпня, була створена профільна комісія для обстеження дитячих майданчиків Роздільнянської громади. Нині це 51 одиниця. За результатами проведеної роботи будуть складені відповідні акти та визначені першочергові шляхи усунення проблем. Ми слідкуватимемо за перебігом подій та інформуватимемо вас.